Вітаю вас з початком робочого тижня. В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Світлана Ковальчук. Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступне. За кількістю перемог на учнівських олімпіадах шосткінські школярі на другому місці по Сумщині. Одне з питань щопонеділкової апаратної наради. Народне віче у Шостці зібрало навколо себе не тільки прихильників Євромайдану, а й його противників. Губернатор Сумщини Ігор Яговдик гарантує постраждалим у аварії на Білопільщині якісне лікування. Традиційний міський конкурс снігових скульптур змінив місце проведення. Гарячі млинці, шашлики, спортивно-розважальна програма та катання на конях. Свято Артемівського мікрорайону вдалося на славу. 2014 рік проголошено роком учасників бойових дій на територіях інших держав. В місті працює програма підтримки даної категорії громадян. Шосткінські лікарі готуються до другої хвилі захворювань на гострі респіраторні інфекції. На третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад шосткінські школярі за кількістю перемог поступаються лише представникам Сум. У Шостці розпочався традиційний конкурс снігових фігур. Ці та інші питання обговорювались під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові. Далі Олексій Коцепчук.
Станом на 3 лютого 2014 року на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення у базі даних реєстру осіб, які мають право на пільги по місту Шостка, перебуває 291 учасник бойових дій на території інших держав. Переважна більшість з них – це воїни-афганці – 226 осіб. Усі жителі Шостки, які відносяться до даної категорії осіб, користуються пільгами відповідно до чинного законодавства, доповіла Антоніна Наймитенко, начальник управління праці та соціального захисту населення.
В місті діє програма соціального захисту окремих категорій громадян та фінансової підтримки громадських організацій ветеранів та інвалідів, інших установ та закладів. Даною програмою також з місцевого бюджету Шосткинській міській організації Української спілки ветеранів Афганістану передбачені кошти на 2014 рік у сумі 26,2 тисячі гривень.
За період низьких температур у місті дві людини постраждали від обмороження. У мешканця Шостки та мешканця району обмороження кистей. Морози відступили, але тепер слід очікувати іншої напасті – захворювань на грип та ГРВІ. Зараз вже помітне хоч невелике, але зростання кількості хворих на гострі респіраторні захворювання. Аби запобігти недугам, Олег Штогрин, головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні, закликав не нехтувати профілактикою.
Я звертаюся до всіх мешканців міста, керівників підприємств, всіх організацій. Треба проводити всі заходи, які всі знають, які передбачені Заходами по профілактиці це і обмеження масових заходів в закритих приміщеннях, провітрювання приміщень. Головне — своєчасно відправляти хворих, якщо з'явився в колективі, додому.
За крок до завершення третього обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад Шостка йде другою після Сум за кількістю переможців. Наші школярі вже завоювали 67 перемог, що на 6 більше, ніж у минулому році. На четвертому заключному етапі міжнародного конкурсу імені Тараса Шевченка єдиною представницею Сумської області буде Поліна Карпець, учениця 9 класу Шостинської школи-ліцею. Поділилася новинами освіти Наталія Сергейко, керівник управління.
57 учнів нашого міста братимуть участь в другому обласному етапі конкурсу захисті науково-дослідницьких робіт МАН. 12 лютого в Шостці відбудеться міський семінар для директорів загальноосвітніх навчальних закладів з теми «Організаційно-методичні засади проведення атестації педагогічних та керівних кадрів».
Незважаючи на те, що морози вже відступили, в місті продовжують працювати пункти обігріву та соціальні патрулі. В період негоди їх робота виявилась ефективною, відзначила Ольга Ткаченко, начальник управління з надзвичайних ситуацій Шостинської міськради. З 15 лютого буде проведена державна інвентаризація засобів індивідуального захисту на території міста.
Комплексная проверка состояния гражданской защиты медицинской службы показала медицинская служба высокий уровень готовности к выполнению своих задач.
Комунальники відзвітували, що очистка і посипка доріг та тротуарів проводиться у штатному режимі. Пенсійний фонд прийняв за тиждень близько 750 громадян. За сприяння сектору у справах сім'ї, дітей та молоді готується концертно-розважальна програма до Дня Святого Валентина у Центрі естетичного виховання. Кожен повинен добросовісно виконувати свою роботу по забезпеченню життєдіяльності міста. Такий основний меседж Миколи Ноги, міського голови міста, до керівників структурних підрозділів.
Політичні події поки що в Україні не стабілізувалися, тому я ще раз нагадую, що наше завдання – працювати над розбудовою міста Шостки.
У суботу на площі 50-річчя Жовтневої революції знову зібралося народне віче, скликане за ініціативи опозиційних сил міста. Спеціальним гостем мітингу став народний депутат України від «Батьківщини» Олександр Бригинець. Завітали на захід і противники Євромайдану. Одні влаштували навколо своєрідну хресну ходу з іконами та плакатами, інша група людей вигукувала свої протести у мегафон. Чим все скінчилося, бачила наша знімальна група. Мітинг, організований на підтримку Євромайдану, зібрав кілька сотень шосткинців. На початку заходу всі присутні заспівали гімн України та вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих на вулиці Грушевського протестувальників.
Заступник голови міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Алла Ковальова повідомила про основні причини, які спонукали до скликання опозиційними силами Шостки народного віче.
Прошу народне віче, скликане на підтримку вимог всіх демократичних сил України за повернення Конституції 2004 року, за встановлення парламентської республіки, що не дасть можливості узурпації власті однією особою, та за звільнення і реабілітацію активістів Євромайдану вважати відкритим.
Спеціально запрошений гість, народний депутат України від «Батьківщини» Олександр Бригинець передав шосткинцям привіт від євромайданівців та ще раз нагадав, які саме події в Україні призвели до масових протестів людей.
Війна з цим режимом, вона йшла давно. І не Майдан її почав, вона почалась до Майдану. Коли ці проблеми почали набувати більшого і більшого характеру, виник такий ефект, як Врадіївка. Всі знають, що таке Врадіївка, розказувати не треба. І потім кожен раптом зрозумів, що злочинність влади – це не якісь абстрактні слова.
За словами пана Бригинця, сьогодні засновані по всій Україні народні ради працюють над створенням антикорупційних комітетів, мета яких – підняти проблеми, пов'язані з розкраданням державних коштів. Депутат не згоден з думками деяких політиків, які говорять про конфлікт між суспільством, який нібито існує в нашій державі.
Немає ні в Києві, ні, я впевнений, у вас протистояння, ніхто між собою не б'ється. Чи у вас є в Шостці, щоб люди між собою билися з політичних причин? Немає, правда? Немає. Для нас немає питання там, якесь, яке би нас роз'єднувало. Немає ніякого громадянського конфлікту в Україні. Є конфлікт між народом і владою.
Народний обранець наголосив, що на даний час найважливішим завданням, поставленим перед українською громадськістю, є об'єднання зусиль задля наведення у державі правового порядку. У свою чергу депутат Сумської обласної ради Микола Полілуй висловив сподівання, що незабаром головні підприємства Шостки запрацюють на повну потужність, тим самим піднявши економіку міста на гідний рівень.
Я би хотів би, щоб на тих підприємствах Свеми, Зірки, Імпульсі відновилося те життя, яке у нас є сьогодні в вихованні, тим, що ми набули от це місто, славетне Шостку. І хотілося б, щоб поміркованість всіх депутатів, і опозиційних депутатів, і провладних депутатів створили умови для громади, яка сьогодні була завантажена на нове майбутнє життя.
Керівники та активісти міських організацій «Батьківщина», «Удар» та «Свобода» виступили з вимогами щодо повного перезавантаження влади та повернення до Конституції 2004 року.
Ми бачимо, що сьогодні вже не стоїть мова про підписання договору з Євросоюзом. Сьогодні люди по всій країні вимагають більшого.
Вони хочуть повного перезавантаження влади, бо нам набридло вже чекати їхнього покращення.
Що виборює Майдан? Вже багато хто казав, що там і бендеровці, і все. Та що ж там бендеровці? Там звичайні люди, такі, як от стоять тут. Наші шостинці теж там багато їх. Майдан виборює собі волю від свого ж уряду.
Депутат Шосткинської міськради Віталій Ляшок закликав усіх городян, кому не байдужа доля України, записуватися до загону самооборони, створеного у Шостці. Детальніше про діяльність цього формування він пообіцяв розповісти на наступному вічі.
Просимо, хто відчуває в собі, ну, силу духа, звертайтеся, там не обов'язково бути бійцем в повному сенсі цього слова, там, ну, знайдеться робота для кожного.
Втім, не тільки прибічники Євромайдану зібралися на мітинг. Поруч можна було помітити невеличку групу людей з іконами та плакатами з написами «Стоп Майдан» та «Європа НєТ», які зізналися, що вийшли з хресною ходою на знак протесту проти євроінтеграції України. Також деякі шосткинці, згуртувавшись біля учасників віче, вигукували у мегафон гасла на підтримку чинної влади. Але, незважаючи на це, зібрання пройшло мирно, завершившись за традицією спільним виконанням державного гімну. Постраждалі у аварії, яка сталася минулого тижня у Білопільському районі, матимуть усе необхідне. Їх безкоштовно лікуватимуть і оперуватимуть. Про це повідомив губернатор Сумщини Ігор Яговдик на брифінгу в обласній клінічній лікарні. Уже зараз потерпілі забезпечені всіма ліками. У лікарнях є кров для переливання. Докладніше у сюжеті наших сумських колег.
Обласна влада повністю візьме на себе витрати на лікування постраждалих. Жодних медикаментів купувати людям не доведеться. Це нагальні питання. Далі вирішуватимуть й усі інші.
Будет выделено как из государственного бюджета, так и из областного. Вот. Кроме этого, мы планируем вместе с Красным Крестом, нашим отделением в Сумской области, открыть соответствующий счет. Бесплатное лечение, бесплатное обслуживание в данном случае и все медикаменты бесплатны для пострадавших. Если будут какие вопросы там, трудоустройства и так далее, мы все вопросы будем решать по мере их поступления.
А от усі необхідні ліки для постраждалих є у повному обсязі. Жодного дефіциту медикаментів. Травмованих же наразі шестеро, з них одна дитина. На щастя, з вчорашнього вечора стан їх не погіршився. Проте про покращення мова також не йде. Радує лише те, що всі вони при свідомості.
Лікувальні заклади забезпечені повністю необхідним запасом медикаментів, необхідним запасом крові, спеціалізовані сформовані бригади. 5 знаходиться в обласній лікарні, де ми зараз з вами знаходимося, а один підліток знаходиться в дитячій обласній лікарні. Стан здоров'я на дану хвилину, на даний Всіх хворих, чотирьох постраждалих дорослих важкий, одної постраждалої середньої важкості і підліток у нас середньої важкості.
Постраждалим же сім'ям загиблих влада обіцяє матеріальну допомогу. Також для них усі соціальні гарантії, а після одужання – лікування у санаторіях.
В розрізі кожної загиблої і кожної постраждалої особи визначитися щодо обсягів і розмірів матеріальної допомоги, відшкодування в межах чинного законодавства. Працюють закони про основи соціальної захищеності інвалідів, будуть задіяні закони про основи реабілітації інвалідів.
Нагадаємо, загиблих у страшній аварії 12.
В місті стартував традиційний конкурс снігових фігур. Цього разу він змінив місце проведення, а кількість його учасників збільшилася. Де організатори беруть сніг для своїх творінь, чим дивуватимуть глядачів шосткинські скульптори та коли будуть оголошені підсумки заходу і імена переможців, дивіться у наступному сюжеті.
На календарі лютий, а на вулиці плюсова температура. Та таючий сніг не привід впадати у відчай, а навпаки, можливість порадіти від душі. Так вважають скульптори, що зібрались на центральній площі Шостки. Виліплювання снігових фігур – традиційне дійство в нашому місті. І хоча місце проведення свята змінилось, та це не вплинуло на настрій та рішучість тих, хто творить на площі, розповів Ігор Фатун, начальник Шосткинського відділу культури.
Несколько лет подряд в нашем городе проходят выставки снежных фигур. Многие организации, учреждения принимают участие в этой работе. Этот год не явился исключением. Немножко, правда, поменяли место дислокации. Теперь в районе городской елки решили провести.
Підготовчі роботи почали ще напередодні. Снігу завезли 32 камази. І все задля того, щоб скульптори вже понеділкового ранку змогли почати роботу. Учасників чимало. Нині на площі їх зібралось аж 16 команд.
Принимает участие 16 команд. Награждение будет 1 марта на праздник Масляной. Принимают участие все внешкольные учреждения.
Настрій у творців чудовий. Усі націлені на перемогу, бо вважають, що саме їхня фігура унікальніша та гарніша за інші. Адже ідей для творчості у нинішньому році хоч відбавляй. Наприклад, дитяча юнацька спортивна школа «Барса» вирішила привітати українських олімпійців. Сумчанка Віта Семеренко вже встигла завоювати медаль у скарбничку нашої збірної. Юні спортсмени зробили величезного медведя з горщиком. Та не для меду, а для медалей.
Мы делаем мишку.
С горшочком для меда. И для меда, и для сбора медалей Олимпийских в Сочи.
Команда станції юних туристів робить автомобіль для подорожей, хоча він не єдиний на площі.
Лепим автомобиль. Это пропаганда автомобильного туризма, так сказать, получается. Вот, туристический автомобиль.
Мы думаем машину сделать. Захотелось вот машину покататься.
Деякі учасники конкурсу почали працювати, ще не знаючи, що вони мають створити. Та вони не переживали з цього приводу. Снігові скульптори просто отримують насолоду від процесу творчості.
За нашим планом ми вирішили зробити, нагадати про літо, про майже осінь. Тобто ми хочемо зробити сімейку білих грибочків.
Хотели делать танк, потом печку русскую, потом улитку. Вот из трех что-то выберем.
Помилуватися на творіння шостинців, яких об'єднав інтерес до снігових забав та майже дитяче захоплення, завітала Ніна Сиваєва, заступник міського голови. Вона побажала натхнення та морозної погоди, адже саме мороз може зберегти творіння якнайдовше.
Погода как раз самая хорошая. Тепло сегодня. Немножко дождик капает сверху, но это для того, чтобы крепче были фигуры.
Скульптори, між тим, мало зважали на несприятливі погодні умови. Раптовий дощ лише додавав азарту. Вони продовжували створювати чудеса зі снігу. Творці впевнені, що за роботою не відчувається ні крижаний дощ, ні мокрий сніг. Їх зігрівають теплі посмішки спостерігачів.
Снег как перышко. Погода замечательная, сухая, солнце блещет, поэтому все отлично.
Сподіваємося, що погода стане на бік скульпторів та посприяє збереженню скульптур. А кожен шостинець встигне побувати на казковій поляні, на яку перетворилася центральна площа Шостки.
У суботу шосткинці відзначали День Артемівського мікрорайону. На гостей заходу чекали гарячі млинці, шашлики, спортивно-розважальна програма, катання на конях та маса задоволення. Не обійшлося і без сюрпризів. У Шостці вперше зіграла популярна рок-група з Сум «Декаданс». Допомогу у організації свята надали народний депутат України Ігор Молоток та депутат міськради Володимир Пилипейко. Побувала на народному гулянні і Юлія Беберштейн.
Вже третій рік поспіль Артемівський мікрорайон перетворюється на святковий майданчик. Шосткинці наповну відпочивають від буденних справ та відзначають День мікрорайону. За словами Олександра Гурби, директора Шосткинського вищого професійного училища, підготовка до заходу розпочалася за декілька днів до його початку. Окрім насиченої концертної програми, гостям запропоновано широкий вибір кондитерської, кулінарної продукції та, звичайно ж, традиційний кагор та шашлик.
В підготовці в сьогоднішньому святі задіяно 102 працівники наших училищних. Крім того, ми залучали і учнів, звичайно, учнів кухарів, кондитерів, столярів, зварників.
От. Тому багато людей. Великий людський ресурс задіяний в цьому святі.
Прикрасою свята став величезний торт довжиною 2 метри 40 сантиметрів. Його вага склала 118 кілограмів. В Шостці подібного гіганта ще не було. Прикрасою кондитерського виробу став надпис «Зі святом Артемівський мікрорайон». Вісім кондитерів чаклували над солодким шедевром 2 дні. Ольга Мосенцева, старший майстер ВПУ, відкрила таємницю, скільки ж продуктів пішло на виготовлення кондитерської краси.
На него пошло 10 килограмм маргарина, 25 килограмм сахара, 25 килограмм муки, значит, 240 яиц, 5 литров молока, 5 килограмм сливочного масла, 5 килограмм сгущенки, 12 килограмм повидла. Это не говоря еще о всяких там ванилинах, красителях, содах и всем остальном.
Шашликів, аромат яких було чутно на весь район, цього року вирішили приготувати більше, ніж в минулому. Як показав досвід, м'ясце розходиться з неймовірною швидкістю, розповіла Світлана Горшечнікова, майстер виробничого навчання ВПУ.
Сейчас на данный момент 20 килограмм мяса у нас замочен, естественно, по собственному рецепту. Ну, секрета мы не выдаем, но тем не менее сразу хочу сказать, что натурально, без всяких кислителей, только специи, только лук у нас, то есть в собственном соку, и шашлык будет отменный. Мясо, конечно, свинину использовали, ошеек, вот, поэтому шашлык будет мягкий. Ну и, естественно, погода способствует этому.
Не обходили гості стороною і куточок під назвою «Сало». Як зазначила Антоніна Жук, майстер виробничого навчання, тут відвідувачі свята зможуть почастуватися традиційною українською їжею.
До сала додається, як завжди, огурець, картошка, чесник, цибуля, хліб. Саме, що не є на столі, що завжди буває на столі.
Привітати мешканців мікрорайону зі святом приїхало чимало гостей. Ігор Молоток, народний депутат України, Ніна Сиваєва, заступник міського голови, Віктор Ляшенко, депутат обласної ради, Володимир Пилипейко, депутат міськради, Геннадій Гордієнко, керівник казенних заводів «Імпульс» та «Зірка», Андрій Осипенко, виконавчий директор ВАТ АК «Свема» та отець Ярослав, настоятель Свято-Нікольського храму.
Я хочу пожелать, чтобы в каждом доме вашем было мир и добро, чтобы был детский смех, чтобы мы, шосткинцы, были свободные и богатые.
Хорошего настроения и чтобы сегодняшний праздничный день был для вас самым прекрасным.
Счастья, здоровья, веселого настроения в этот праздник. И всегда не забывать о том, что мы должны созидать.
Поздравляю вас с праздником. Желаю, чтобы сегодняшний день принес вам массу удовольствий и позитивных впечатлений.
С удовольствием вас всех поздравляю с праздником. Желаю удачи, терпения, любви, хорошего настроения.
Все жители города, независимо от районов, держались в крепком кулаке, и только тогда мы сможем разрушить любые преграды. С праздником вас!
Хотелось бы напомнить, что наша жизнь, это можно приравнять ее с источником, с речкой. Когда ты будешь сохранять это джерело, Этот источник, чтобы не попала никакая грязь туда, то и тебе будет приятно, будет приятно тем, кто приходит и пьет эту воду.
Розігрівали гостей і веселі спортивні змагання. Метали колоду, піднімали на час 25-кілограмовий мішок з цукром. Були і складніші випробування – піднятися на височенний стовп та зірвати конверт з номером, за яким визначався приз. Переможців виявилося восьмеро, кожен з яких отримав цінний подарунок. Були завдання і для менших учасників – набити на нозі м'яча, забити гол в імпровізовані ворота та ще багато цікавого. Розваги могли знайти собі до смаку всі бажаючі, незалежно від віку, доводить до відома Валерій Глінчак, викладач фізкультури ВПУ.
Мы стараемся нашу программу составить так, чтобы было интересно практически всем возрастам, и маленьким детям, и людям постарше, и мужчинам для того, чтобы проявить свои силовые качества. Вот. И для девушек будут конкурсы, игровые виды будут, командные будут виды, когда команда может выиграть. Традиционно у нас проходит перетягивание каната. Вот. Каждый конкурс у нас сопровождается призами. В этом году призы очень хорошие.
Андрій, учень 9-ї школи, став переможцем у конкурсі з набивання м'яча. Рівних хлопців у змаганні не було. Школяр зазначив, секрет його успіху доволі простий.
Я занимаюсь футболом, и мне это нравится набивать. Дедушка, он сам очень хорошо играет в футбол и меня тоже научил.
Сюрпризом для всіх стала можливість безкоштовно покататися на елітних скакунах вестфальської породи та на шотландському поні. Бажаючих було чимало.
Лошади спортивные. Мы прокатом в основном не занимаемся. Но сегодня делаем праздник бесплатно для людей.
Ті, хто спробував покататися на скакунах, радості не приховували, адже не кожен день випадає така унікальна можливість.
Очень прекрасная была идея. Даже я была в шоке, когда сказали, что бесплатно.
Мне понравилось.
А ось концертна програма була доволі насиченою. Виступали учасники художньої самодіяльності училища, народний хор «Жайвір» Центру культури і дозвілля, хорові колективи ветеранської організації «Свема» та казенного підприємства «Імпульс». Родзинкою концертної програми став виступ відомого рок-гурту «Сум» «Декаданс», який своєю енергетикою запалив шосткинську публіку.
Сили. Ми познайомились, сиділи, щось болтали, а я згадав, що тебе Света звали, і Света.
Гості свята залишилися задоволені заходом. Розваг було вдосталь, тому і сумувати не довелося жодної хвилини.
Да, очень доволен праздником. Атмосфера собственная. Веселый народ, танцуют, веселятся.
Люди хотя бы как бы встретились, знакомые, отдохнут, погуляют, забудут все свои <laughs> как бы проблемы.
11 лютого відзначається перенесення мощів священномученика Ігнатія Богоносця. У минулі часи в цей день наші пращури слухали ліс. Якщо він шумів, вони чекали відлиги. Вважається, що з 3 по 11 лютого проходять 7 морозних ранків, коли мороз особливо лютує. Погода у цей день часто бувала мінливою, тому про неї говорили – і теплом приголубить, і морозом віддубасить. Особливого тепла на найближчі дні синоптики шосткинцям не прогнозують, але й сильних морозів не обіцяють. У вівторок протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дрібний дощ зі снігом. Вдень термометри зупиняться на позначці плюс 2 градуси. Вночі температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 1 градусу. Вітер змінних напрямків 3-4 метри за секунду. На сьогодні у нашому випуску новин ставимо крапку. Нагадаю, що переглянути його ви можете на сайті Шосткинської міської ради. І пам'ятайте, що у понеділок треба працювати на повну силу. Так ваш мозок буде налаштований на продуктивний тиждень. Прощаюся з вами до завтра і хай щастить!